Далі ми будемо говорити про питання економічні, зокрема про курс долара. З нами на зв'язку Олександр Печерицин, макроекономіст і директор департаменту аналітичних досліджень Райффайзенбанку. Пане Олександре, вітаю вас в нашому ефірі.
Добрий день.
З того, що бачимо ми, зокрема, повідомлення від Нацбанку, там євро стає все дорожчим, і долар, мабуть, так само. Хочемо почути від вас, яка ситуація зараз із курсом валют і які ваші прогнози на найближчий час.
Так, дякую за питання. Ну, ми треба тут розрізнити курс, котрий ми бачимо у обмінниках, це готівковий курс, і той, що публікує Нацбанк. По євро дійсно він коливається, тому що в нас коливається курс долар-євро, а по долар-гривня в нас курс фіксований офіційний, і він лишається фіксованим. Тобто готівковий курс може трошки коливатись, але він не сильно зараз відрізняється від офіційного. Якщо ми навіть ви побачили десь останніми тижнями в нас було зростання готівкового курсу. Це було пов'язано з поєднанням деяких одномоментних факторів і сезонних так само. Тобто почали трошки купляти валюту для відпусток, почали трошки купляти валюту фермери, дрібні фермери, продаючи свій врожай.
Угу.
І також, якщо ви пам'ятаєте, Нацбанк почав наводити порядок серед небанківських обмінних пунктів. Тобто там були закриті деякі пункти, і всі подумали, що не буде вистачати долара. Тобто ми мали певне зростання, котре після цього Нацбанк сам же і погасив. Він нещодавно дозволив більше купляти населенню валюти безготівкової. Тобто ми готівку перевели в безготівку, і це вже питання Нацбанку закривати ці дисбаланси. Тобто, в принципі, це питання вирішено. Поки що все нормально. Але якщо глянути на фундаментальні фактори, то дійсно дуже бентежить. Нещодавно вийшли дані по експорту товарів за липень. Вони досить-досить низькі. Ми розуміємо, чому. Тому що закрили зерновий коридор, є атака на інфраструктуру експортну на Дунаї, звичайно, є певні проблеми.
Угу.
Якщо ці проблеми будуть продовжуватись, то дійсно дисбаланси будуть збільшуватись, і Нацбанк змушений буде закривати ці дисбаланси через свої інтервенції. Але знову ж таки, це може бути не проблема.
А давайте простішою мовою, як це на звичайних українцях відобразиться?
Так. Ну, поки що ніяк, тому що є в нас досить такий компенсатор великий, це міжнародна допомога. Ми отримуємо досить багато допомоги, вона якраз йде на підтримку нашого курсу.
Угу.
Ми розуміємо, що ми його підтримуємо, тому що в поточних умовах стабільність – це одна із головних завдань зараз, і тому цю стабільність вона підтримується міжнародною допомогою. Але коли ми вже будемо Вирішувати питання вже коли міжнародна допомога буде менше, звичайно, треба буде вирішувати питання, як зменшити оці от негативи на фундаментальних факторах. Тобто пізніше, звичайно, питання можливого послаблення або коливання курсу, воно нікуди не зникне у середньостроковій перспективі.
А як ви думаєте, є зараз розуміння у держави, що робити тоді, коли, от, не дай Боже, як ви говорите, підтримка міжнародних партнерів, вона зменшиться? А таке може бути?
Дійсно, ну, в будь-якому разі, доки тривають військові дії, певно, ця допомога вона буде тривати в тому обсязі, як вона є, і може збільшуватися, якщо треба.
Угу.
Але, звичайно, ми знаємо, що у Нацбанка був план і до війни певний кризовий, і розуміємо, що є плани і поточні, що робити після цього. Тим більше вони активно співпрацюють з МВФ, є дорожна карта по різних політиках, в тому числі по курсовій. Звичайно, саме головне завдання, і воно вже окреслено в стратегії Нацбанка, це зменшувати обмеження на валютному ринку і потрошки робити цей курс плаваючий, щоб ринок сам визначив, який курс буде, який він буде рівноважний на ринку.
З цим розібралися. Давайте говорити далі про інфляцію, якою вона буде, як ви вважаєте, бо різні зараз прогнози є. Можливо, у вас якийсь свій особливий?
Ні, дійсно, ви знаєте, ми зараз погоджуємося майже зі всім ринком, і цікавий момент, що всі місяці цього року інфляція поточна, вона була менше, ніж очікували ми, Нацбанк, інші аналітики. Тобто ми називаємо це інфляційні сюрпризи, і вони дійсно працюють. Поки що інфляція йде нижче по траєкторії, ніж всі очікували, і ми бачимо, що вона ще трошки буде знижуватись. Вона може десь до кінця року, там і Нацбанк прогнозує, ми бачимо ближче до 10%, плюс-мінус десь буде на цьому рівні. Тобто вона буде знижуватися. Які фактори? Ну, ми знаємо, що комунальні тарифи поки що заморожені впродовж війни, тобто вони не впливають поки що на рівень цін. Але з іншого боку, ми отримаємо зараз додаткову пропозицію товарів, котра тимчасово під час військових дій не була доступна. Тобто компанії переїхали в інші локації, компанії почали більше виробляти, логістика покращилась, і це все знизило ціни. Тому, в принципі, зараз і очікування інфляційні, і самі ціни, вони більш-менш на стабільному рівні. Так, вони зростають, як ми кажемо, інфляція буде близько 10%, але це не критично. Є країни, в котрих немає війни європейської, в них інфляція навіть більше, ніж в Україні.
Давайте, можливо, так ще трошки простішою мовою, зрозуміліше для наших глядачів, з цінами, враховуючи всі ці фактори, і євро ми згадували, курси і долара, наскільки можуть зрости ціни найближчим часом, враховуючи, що ціни на бензин піднялися не так давно?
Ну, ціни на окремі товари, так правильно кажете, вони зростають, але, наприклад, ті ціни, що прив'язані до валюти, поки що нема девальваційних ніяких тенденцій, то вони лишаються на тому самому рівні. Тобто ми кажемо, що за рік ми отримаємо загальне зростання цін не більше 10%. Це можна порівняти з тим, що на початку року ми всі думали, що десь буде близько 20-25%. То от ця різниця – це є досягнення впродовж того, що економіка адаптувала, що в нас невеличкі очікування щодо девальвації, і в нас стабілізація і фіксація певних цін, як то комунальних тарифів.
Почули вас. Дякую за інформацію. З нами на зв'язку Олександр Печерицин був, макроекономіст і директор департаменту аналітичних досліджень Райффайзенбанку. Йдемо на коротеньку паузу. У нас буквально 15 хвилин і вже об 11-й ми будемо оновлювати випуск новин. Розкажемо, чим живе країна станом на сьогоднішній ранок. Будьте з п'ятим і дивіться нас в Ютубі. Не забудьте підписатись на п'ятий канал саме в Ютубі. 11 на годинниках. Про останні події в Україні та світі говоримо далі в студії Анна Мірошниченко. Вітаю вас. Московити вдарили по Запорізькому району Запорізької області. За попередніми даними, військова адміністрація атакували балістикою. На місці працюють екстрені служби. Минулої доби росіяни сотню разів обстріляли регіон. Загинув цивільний і ще шестеро поранені. Ворожий безпілотник скинув вибухівку на жителя Одрадо-Кам'янки на Херсонщині. В ОВА повідомляють, пораненого ушпиталили. Напередодні росіяни майже 70 разів били по області. Минулося без постраждалих. Українські війська мають успіх південніше Бахмуту. На Мелітопольському напрямку збройні сили закріплюються на позиціях південніше Роботиного і західніше Вербового. Про ситуацію на лінії зіткнення впродовж минулої доби звітує Генеральний штаб.
Ворог завдав 10 ракетних, 69 авіаційних ударів, здійснив 51 обстріл з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Оперативна обстановка на сході та півдні України залишається складною. Протягом минулої доби відбулось 39 бойових зіткнень. На Лиманському напрямку Сили оборони України відбили атаки противника в районі Новоєгорівки Луганської області. На Бахмутському напрямку Сили оборони України відбили атаки противника біля Оріхово-Василівки Донецької області. На Мар'їнському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати наступ російських військ в районі Мар'їнки Донецької області.
Чергового російського генерала до СІЗО на Московії затримали командувача протиповітряної оборони Москви. За ґрати кинули генерал-майора Костянтина Огієнка. Донедавна він очолював першу армію ППО спеціального призначення. Саме вона мала берегти небо над столицею та Підмосков'ям. Огієнка звинувачують в отриманні хабаря, буцімто військовик організовував махінації з землею разом зі своїми підлеглими. Генерали продавали ділянки під забудову цивільним організаціям. Однак ця земля перебувала на балансі Міноборони Росії. На ній мали розмістити додаткові системи протиповітряної оборони навколо Москви. Генералу загрожує від 8 до 15 років ув'язнення.